Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про арешт семи літаків, незаконне виготовлення сигарет в промислових масштабах, несплату податків у понад один мільярд гривень. Про це і не тільки далі. Детективи бюро заарештували сім літаків, що належать відомій авіакомпанії. Орієнтовна вартість арештованого майна – сорок мільйонів доларів. Раніше підприємство викрили у несплаті податків в особливо великих розмірах. Встановлено, що літаки належать кіпрській компанії, яку пов'язують із відомими українськими олігархами. Досудове розслідування триває. На Київщині припинено незаконне виробництво та розповсюдження сигарет у промислових масштабах. Встановлено, що у цехах нелегально виготовляли сигарети та тютюн для кальяну. Готову продукцію продавали як на території України, так і за її межами. Потужності знаходилися у лісовій зоні Київської області та були добре замасковані. Детективи бюро провели дев'ятнадцять обшуків, виявлено дві лінії, які складають цілісні майнові комплекси, що забезпечують всі етапи технологічного процесу виготовлення. Також вилучено готову продукцію, а саме сто двадцять вісім тисяч пачок сигарет, понад п'ять тонн тютюну для кальяну, понад десять тонн тютюну для виготовлення сигарет, ароматизатори, смакові добавки та різноманітний пакувальний матеріал. Орієнтовна вартість вилученого майна становить двадцять три мільйони гривень. БЕБ викрило схему ухилення від сплати один і два мільярди гривень податків на феросплавних заводах, пов'язаних з відомими олігархами. Підприємства експортували продукцію до Європи, зокрема до Австрії та Кіпру, свідомо занижуючи її вартість. Це дозволило уникнути сплати майже один і два мільярди гривень податків. За дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки експорт склав вісімсот п'ятдесят три мільйони доларів, але валютна виручка до України не поверталася, що завдало державі значних збитків. У рамках розслідування проведено обшуки, вилучено документацію та продукцію. Розслідування триває. В Одесі викрито понад десять підпільних гральних закладів. Вони працювали без ліцензії та ухилялися від сплати податків. Роботу мережі організувала група з понад тридцяти людей. Заклади працювали в житлових будинках та комерційних приміщеннях, працюючи цілодобово, без зовнішньої реклами. Доступ до залів мали лише перевірені клієнти. Під час обшуків вилучено понад сім з половиною тисяч одиниць обладнання та меблів на суму майже п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Серед вилученого системні блоки, монітори та інше. Слідчі дії тривають, встановлюється повне коло осіб, причетних до незаконної діяльності. Аналітики БЕБ виявили порушення у тендері на реконструкцію пошкодженого обстрілами будинку. Встановлено, що підприємство, яке надало пропозицію, не має необхідної матеріально-технічної бази для виконання ремонтних робіт, а також не підтвердило наявність працівників відповідної кваліфікації. Таким чином, воно не відповідає встановленому кваліфікаційному критерію. Крім того, будівельна компанія уклала декілька договорів на виконання робіт протягом одного періоду із різними підприємствами.
не маючи достатньо трудових ресурсів. Аби упередити розтрату бюджетних коштів, аналітики направили рекомендаційний лист замовнику щодо доцільності виконання робіт цією будівельною компанією. Наразі договір між одним із департаментів Одеської міської ради та переможцем тендеру розірвано. Ми розповіли про роботу Бюро економічної безпеки за тиждень. Детальніше ви можете побачити на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!